Василь Здирко – ветеран російсько-української війни, воював у складі добровольчого батальйону «Січ». Декілька років він займається брендуванням одягу, друком зображень та логотипів на тканині. Нещодавно отримав грант на спеціальний принтер.
Сам не міг його одужати, бо сума досить велика була на нове обладнання. За допомогою гранта успішно захистив бізнес-план. Умова того була гранта на двісті п'ятдесят тисяч, і щоб було одне робоче створене місце. І, в принципі, і щоб ти був ветеран і мав ФОП або інша юридична особа, яка вже зареєстрована більше двох років. Закупив принтер ді ті еф, який друкує на пет-плівці, і пізніше за допомогою термопреса переносиш на тканини. Він коштував триста дванадцять чи триста п'ятнадцять тисяч, двісті п'ятдесят тисяч мені знайшли грантові кошти на рахунок, я доплатив різницю і придбав цей принтер.
Василь Здирко показує, як працює нове обладнання. Розповідає, що друкує мерч для побратимів.
Воно зараз як надрукує частину, вона буде їхати до сушки. І вона її висушує, і пізніше є готова наліпка на одяг.
Готову продукцію ветеран також продає у своєму інтернет-магазині. Показує, які зображення є найбільш популярними серед замовників.
Мені це й подобається. Це, напевно, мрія кожного українця, <laughs> який кожен день доводить. Ну, це наш найстаріший футбольний клуб «Скала», який був заснований в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Зараз, до речі, відновився успішно. Це цікава футболка. Моя сестра, дизайнер зі Львова, якраз розробила такий е, унікальний принт.
Бізнес-плани заявників на грант розглядав обласний центр зайнятості. Загалом на Львівщині вже шістнадцять ветеранів та членів їхніх сімей отримали гранти на розвиток власної справи. Про це розповів директор Львівського обласного центру зайнятості Василь Барилюк.
тридцять п'ять осіб подалися на заявки, шістнадцять осіб отримали позитивне рішення. Це майже половина з тих, хто подається. Найбільше це є створення бізнесу, оптова роздрібна торгівля, ремонт автомобілів, переробна промисловість, кафе. Тобто це традиційно ці речі, які є і в загальній програмі, і військовослужбовці в тому числі.
За словами Василя Барилюка, прийом заявок на отримання гранту триває до дев'ятнадцятого листопада. Консультації можна отримати в центрі зайнятості. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.